Доброго дня, колеги, гості та підписники каналу. Продовжуємо сьогодні копати часничок. Просили мене люди показати, що виростає з зубка. <coughs> Це сорт Любашів. Трішки підзаросло у нас. Пройшов у нас вчора і позавчора дощик. От подивіться з першої репродукції, що у нас наросло. Які головки. Ось дві п'ятірки. Дві п'ятірки, ось десь вісім. Ось шістерка, це десь в районі семи. Земля відійшла, але корінь тримається. Корінь здоровий, чудовий, хвороб немає ніяких. <coughs> Подивіться, які головешки. Ось вже пов'язаний в снопах. Дивіться, різниці немає, весь як один. Ось. Ось. Вже луска, як бачите, верхня зогнила. Лишається у нас три луски. Одна при сушці відійде, а дві лишиться. Зараз покажу з цієї сторони, тут чистіше. Ось. Земля не мокра, але тримається коріння. Ось, подивіться. Один в один. Ось восьмерки. Ось більше 7 сантиметрів буде. Ось тут відкопував. Подивіться, щоб не казали, вибираю. Весь один в один. Оце було посаджено з зубка першої репродукції. Оце у нас один участок оцей. Ось, подивіться, цей десь 8,5.
Оце один участок, тут 8 соток, що посаджено з зубка. Кому буде потрібно крупний, друга репродукція також буде в наявності. А то все решта у нас перша репродукція. Кому потрібно, телефонуємо, замовляємо, ставимо лайки, не забуваємо коментувати. Всім гарного дня, мирного неба, гарних врожаїв. Всім до побачення. Забув сказати по листових підкормках, що всю дорогу танцюють від весни до копки. Листових підкормок я не робив взагалі ніяких. Два рази був карбамід по листу, хоча після нього я дивився, був стрес, він жовтіший робився, а не зеленіший, поки не прийшла погода, сонце. І один раз я додавав вимпел, все. Вимпел чи мегафол, не пам'ятаю. Так що другий раз я проводжу експерименти по листових підкормках. І другий раз я можу сміло сказати, що листові підкормки не дієві і не потрібні. Це тільки викидають лишні гроші. Так що ви для себе висновки робіть. А я на наступний рік, крім двохразового внесення селітри, більше не буду мішати взагалі часнику рости. Він росте без нас, це дика рослина. І подивіться, виростає те, що потрібно. Головне всипати те, що треба в землю і скільки треба. І головне якісний посадковий матеріал. Отак.